Mazda шестерочка в такому чудовому червоному кольору 2011 року. В седані на моторчику 1,8. Показую по кругу. Колір в неї, звісно, бомбезний. Ось так машинка по кузову виглядає. Зараз покажу вам її салончик. Салончик теж червоного кольору. Отак сидіння виглядають. У машинки 356 пробігу, кожна кнопочка працює, клімат, круїз, все працює, підігрів сідушок теж є. Ось так виглядає у неї руль. Багажне відділення здорове у машинки. Зараз покажу вам підкапоточку. Так підкапотка виглядає. Якщо, дівчатка, ви любите їздити на механіці, то вам до нас. Отака красуня у нас є. Ціна цієї машинки буде 7 тисяч. Чекаємо вас на огляд. Друзі, з вас, як завжди, лайкосик та підписочка. Заїжджайте за автомобілями, у нас їх багато, підберемо на будь-який смак.